Миколай ялинку ніс для звірят маленьких в ліс, для лисички, зайченят та пухнастих ведмежат. З Новим роком всіх вітав, подарунки роздавав. Добрий день, мої малята! А чи чекаєте ви свята? Ой, погляньте, а наші іграшки в садочку засумували. Чому ж вони такі сумні? Та як їх розвеселити? Може, вони нам розкажуть?
Привіт, малята! Ми, іграшки, дуже сумуємо за вами, адже ніхто зараз з нами не грається. А ще нам теж хотілося б мати свою ялиночку. Допоможіть нам, будь ласка, її прикрасити.
Ну, звичайно ж, ми зробимо свято і для наших іграшок. Але для початку давайте ми з вами розімнемо свої пальчики. У маленької ялички із трикутничків спіднички. Один спідничка, два спідничка, три спідничка. От і виросла яличка. Для виготовлення ялиночки нашим чудовим іграшкам нам потрібно трикутники різної величини, кольорові круги, клей, пензлик для клею та підставочка для пензлика, а також серветка. Давайте спробуємо зробити нашу роботу без наклеювання. Подивіться, малята, це стовбур для нашої ялинки. Внизу він широкий, а доверху вузенький. Для того, щоб зробити ялинку, ми використаємо трикутнички. Погляньте, це трикутничок який? Великий чи маленький? Маленький. Це середній. А цей? Так, великий. На верхівку нашої ялинки, на самий вузенький край, ми ставимо маленький трикутник.
Під маленький трикутник викладаємо середній. Під середній викладаємо трикутник великого розміру. Погляньте, це уже ялинка. Але давайте ми з вами ще її прикрасимо. Для цього використаємо кольорові кульки. На яку фігуру вони схожі? Так, на круг. Кульки звисають з кінчиків ялинки. І на верхівку у нас є ось така льодяна кольорова бурулька. Трикутничок з білої сторони намащуємо клеєм. Та наклеюємо на аркуш. Гарненько притискаємо, зайвий клей забираємо серветкою. Наступний середній трикутник. Наклеюємо під маленьким. Притискаємо, зайвий клей витираємо серветкою. І великий трикутник. Наклеїмо великий трикутник під середнім. Притискаємо серветкою та витираємо зайвий клей. А тепер прикрасимо нашу ялинку кульками. Клей намащуємо так само, як і на трикутнички з білої сторони.
І наклеїмо, щоб вони звисали з гілочки ялинки. І, звичайно, наша верхівка. Наша святкова ялиночка для іграшок готова. А ось уже і перший гість прискакав, маленький зайчик. З яких же геометричних фігур ми склали ялинку? А які фігури прикраси? А для кого ж ми робили сьогодні ялиночку? Спробуйте зробити святкову ялинку і для своїх іграшок, щоб їм не було сумно. До зустрічі, мої любі!